Що? Ми вже граємо? Всім привіт! Сьогодні ми з вами граємо в mama'ssleepingangels і... Добре, це вже початок. Я маю якось як? Один. А. Добре. Так неочікувано. Добре, тут, коротше, в нас енциклопедія. Давайте не будемо собі спойлерити, так не цікаво. Так, ідіть вперед, якщо ви закінчили туторіал. Блять. Бекрумс. А як грати? Так, бабусин дім. Людей прокинулось 0. Що це? Ага, це треба якось тут розглядати. Цю людину ми маємо розбудити? Що відбувається? Якийсь чувак нас не пускає. Добре, давайте тоді не затягувати, а розпочинати. Перший свой. Якийсь на сурбуст призначення, парк. Так, поверніть кудись меч, якщо ви будете впевнені, що можете нагодувати маму. Це цей чувак спить? Якийсь рицар. Давайте почнімо сон. Я думаю, він прокинеться. Можна зарядити телефон, а він у нас розряджається, я не знав. Або, в принципі, логічно. Логічно, логічно. У нас є бензопила. Що? Добре, це не так працює. Коротше, в нас там точка цікавості. Так, це якийсь проклятий предмет, так? Аналіз.
Дробовик. Що? Що тут має бути? Так, в нас мурум. Що це робить? Мурумінг. Я не знаю, що це. Хай мурумить. Ну, знаєте, коли в нас є дробовик, нам не страшно. Блять. Ніж. О, це теж якийсь об'єкт проклятий. А ну. Аналіз. Так, бензопила. Старий телефон. Я не знаю, типу, виглядає дуже цікаво. Це мурум? В принципі, буває, окей. Що це? Це соус. Так, давайте віднесемо вже те, що у нас є. Я вб'юсь? Ні. Прикольно. Якийсь тримаю ладу. Так, тоді. Бля, що з ним? Він живий чи ні? А, так, заряджаємо телефончик. І біжимо далі. Ні, в принципі, дуже цікаво, але прям неймовірно незрозуміло. Що робить старий телефон, мені цікаво. Це що таке? Окей. Бля, це дуже дивно. Він тут був? Ні, його тут не було. А! Давай, що це? Старий телефон. А, окей, це якась річ. Аналізуй мені його. Так, в мене дробовика мало лишилося. Але все добре, ми справимось.
Так, там щось явно є. Дробовик. Проклята штука. А Лейдо ми вже носили. Всі звуки кудись зникли. Добре. Все добре. Це ж лише просто чиїсь сни. Це нам не може зашкодити. Ми повинні про це пам'ятати. А, котик. Так, це керамічна киця, і він сміється. Не смертельно. Так, теж смієшся. Так, а в цього якісь тіньові люди. Ну, в принципі, якщо чесно, нормально. Мені дуже атмосфера подобається. Знаєте, ті самі японські ігри. І ще таке відчуття, що ти тут не один, ти з кимось. Що він робить? Ну, типу, це щось значить? Так, тіньові люди не треба. Так, нам ще трішки лишилось. Зарядуємо телефончик. Візьмемо нашу бензопілу і вперед. Давайте сходимо до точки цікавості. До речі, щось тепер наші кролики показують незрозуміле справа знизу. Так, окей. Лампа. Це теж проклятий предмет. Невідомо. Добре. Це якийсь песик. А, він один раз нас хілить. Добрий песик. Піздець. А, це... Добре, це пістолет-палка. Тут є фізика, я не очікував. Так. Давайте заберемось на самий верх. Це я більш-менш зрозумів, що тут відбувається. Ви мене вибачте, я просто теж був шокований. Певно, як і ви. Що робить лампа?
Коротше, якесь велике дихання. Так, якщо хтось думає, що я дуже погано граю, хочу сказати, що просто труби дуже слизькі. Давайте будемо просто їх обходити, певно. Це що? Коняка. Так, для того, щоб піти наверх, нам треба сюди, не проскользити. Хоп. Все, ми майже прийшли. Так, допоможіть нам зняти маску. Добре. Давайте викинемо лампу. Що це? Безцінна. Ну окей, просто забираю маску. Я не можу звідси впасти, чудово. У нас телефон сідає. Давайте вимкнемо, напевно, фонарик. А, страшно. А це що таке? Пива, теж окей, прокляття тяжкого дихання. Щось є. Он він. В принципі, не страшно, лише максимально незрозуміло. О боже. Так, давайте вшиватися. Тут стає все гірше і гірше. Бля, рицар, не роби це, я сам, я сам, я сам. Лишаєм. Лишаєм. Маска нічого не стоїть, може її треба з собою взяти. Все, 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 я сам, я сам, чесно, все. Я вже уходжу. А це що? А накормити її якось треба, чи вона сама поїсть? Я вже забув. Що це значить?
Добре. На. Тримай. Ти... А чим її накормити? Мама, не звись. На. У мене так мало часу є на те, щоб її покормити. На. Боже. Прокидайся. Так, добрий маленький ангел, я наїлась. Чекаємо. Так, ми накормили її на 45 очків. Наїдяна. Бля, чо? О, Зоро. А чому Зоро? Окей. Ох. А це що таке? Так, почекайте, а що в нас тут відкрилось? Якісь кролики. О, косметика. А, я так виглядаю? О, боже. Джесіка, Аліса заблокована. Ну, давайте будемо Рібіт кроликом. О. Так, нас туди не можуть впустити в демо. Ну, там котик. Ну тут щось, ну, справді максимально дивне, це просто пиздець. Ми не можемо взяти якийсь огірок. Можемо взяти. Ага, можемо знайти тоді якийсь номер телефону. Прикольно, а де його шукати? Можливо, в якомусь сні? Тут можна грати.
А якщо я буду читерити? Читер! Блядь. Нас. Так я ж не спеціально. Ну добре. У нас, до речі, тамагочі з'являється непогано. Так, і тепер де я можу прийти до тями? Я можу взірватись? І що далі? Ага, просто переродився. Ну, до речі, гра справді дуже цікава. Типу, настільки незвичайна атмосфера, таке цікаве управління. Я, до речі, десь бачив якусь вивіску. Десь номера телефонів були. Ну, або мені так здалось. Так, 22, що. Ось. 2, 2, 1. А, окей, це просто. Добре. Це вже моє оце синдром глибокого мислення. В туалеті нічого. Шкода. Шкода, шкода. Можливо, 4891. А ну мені дуже цікаво спробувати. Одну секунду. Давайте запишу собі. Хопа. Так. Я не знаю, чи це хоч на щось буде впливати, але ну справді дуже цікаво взнати. Так. Бляха, як стерти? Це вийти. Ага. 3, 2, 7, 6. Телефонуємо. Нічого. І ще й руку в нас вкрали. Добре. Цікаво.
А, є ще деякі. Давайте спробуємо. Індустріальний. Недоступний. Недоступний. А, все, окей, вони недоступні. А я можу прокинутись? Що? Що відбувається? Ну добре, все те ж саме. Якась нова зброя. Так, ми не вбрали меч. Ліхтарик якийсь. Ну, я просто вдарився. Ух ти, яке цікаве місце. Це що? Ух, їбать. Це щось агресивне? А! Блять. Так, одного вбили, а тут навіть немає що вкрасти в них. Ти вмієш повзати? Ні, не вмієш, слава Богу. Ні, все ж таки є щось. Мені треба сюди, потім сюди. Бляха. І що ж тут? Ракушка? Гном. Проаналізуємо його.
А, в принципі, я думаю, можна закінчувати, як я і хотів. Вибачте, що я так мало коментував через те, що, знаєте, гра така, ну, скажімо так, нестандартна. Це не погано, це навпаки дуже прикольно, дуже цікаво її досліджувати. Але, ну, насправді, я не знав, що сказати. Тому так. Так, тіньові люди. До речі, якось я трішки очікував, що буде більше, знаєте, якихось цих проклятій. Ну, і що він робить? Нічого? Типу, от, ну просто тіньові люди і все. До речі, а карта то перегенерувалася. Я думав, вона буде одна і та сама. Окей, а де тоді вихід? Блять. Бля, не можу її нагодувати. Щось, коротше, неприємне відбувається. Я її поцілував, прикольно. Так, давайте візьмемо наші речі. Труп. Мій, напевно. Ану. Ні, не працює, на жаль. Що відбувається? А, мама, коротше, жаліється на нас. І так, я йду кормити тебе. Я йду. На. І вона нас з'їла?
Тож така в нас незвична гра, мені дуже подобається ця стилістика 80-х. Ця незвичність. А знову ж таки, пробачте, що так мало коментував, я насправді не знаю, що б тут так можна було поговорити. Тож так. До речі, це якесь прокляття. Почекайте, а яке? Немає прокляття. Коротше, дивні речі. Добре, тож, пропоную на цьому закінчувати. Гра мені дуже сподобалась, хоча я нічого не зрозумів. Єдине можемо зробити, що це в нас таке репо, але, знаєте, в дуже цікавому сетінгу, дуже цікаво зроблено. Воно мені ще чимось нагадує одну погану гру, не буду казати яку, але там щось зв'язано з голосами в пустоті. Тож так, дякую вам за перегляд. Я сподіваюся, що все ж таки вам сподобалась принаймні атмосфера цього відео. Я не знаю, як його нормально можна оздобити. Часу в мене обмаль. Тож так, а вам дякую за перегляд. Гарного дня чи вечора.